У маленькому містечку, яке загубилося між сосновими лісами та старими полями, вимкнули електрику на кілька днів поспіль, і ніхто вже не дивувався, бо це ставалося щороку, особливо восени, коли дощі обривали дроти. Але цього разу щось відчувалося зовсім інакше, бо з самого ранку того дня Марта прокинулася з дивним відчуттям, ніби хтось стояв біля її ліжка і стежив, хоча в домі більше нікого не було, окрім її старої кішки Зорі, яка тихо спала на підвіконні, та коли світло раптово зникло, Марта лише зітхнула. Знайшла ліхтарик і почала наводити порядок, бо плани на день усе одно зірвалися, і лишалося тільки чекати, поки рембригада дістанеться до їхнього кінця міста. Але коли надвечір місто занурилося у густу темряву, що здавалася майже живою, Марта почула щось, що змусило її серце завмерти, адже в тиші пролунав голос, тихий, хриплий, але знайомий до болю, голос її брата Данила, який загинув 5 років тому в аварії, і вона була на похороні, бачила труну, бачила свідоцтво про смерть, бачила матір, яка тоді мало не втратила розум від горя, і все одно вона була абсолютно впевнена, це був його голос, бо він вимовив те ім'я, яким називав її тільки він, старший брат, той, хто завжди захищав її в дитинстві, хто завжди забирав з рук злих сусідських дітей каміння і казав, що Марта не повинна битися, бо для цього є він. І тепер, через роки після його загибелі, цей голос раптом з'явився в темряві, немов хтось облив її крижаною водою, і Марта злякано зупинилася, не розуміючи, звідки він долинає, чи то з двору, чи з вулиці, чи, можливо, з того старого сараю, який давно ніхто не відкривав. Вона вийшла на ганок, тримаючи ліхтарик, але світло тремтіло, ніби боялося освітлювати те, що стояло в темряві між деревами, і тоді вона знову почула це. «Марто, не йди туди». Саме так він казав їй у дитинстві, коли вона хотіла полізти на небезпечне дерево. І саме так він сказав перед тим, як стався той проклятий день, коли їхня машина злетіла з дороги, а Данило виштовхнув її вбік, рятуючи, а сам загинув під вагою металу. І Марта зробила крок уперед, бо страх змішався із неймовірним бажанням дізнатися правду, але раптом голос зник, наче його ніколи не було.
і лишив по собі тишу, у якій серце Марті калатало так, ніби хотіло вирватися з грудей, і вона стояла так ще хвилин 10, доки не переконалася, що ніхто більше не озивається. Тоді повернулася в будинок, але сон пропав. І цілу ніч вона крутилася, намагаючись пояснити собі те, що сталося, намагаючись знайти раціональне виправдання, але єдине, що приходило в голову, або вона збожевіла, або хтось навмисне грався з нею, і обидва варіанти були однаково страшні. Наступного ранку, коли темрява ще не відступила, бо сонце хоч і піднялося, але сховалося за важкими осінніми хмарами, Марта вирішила з'ясувати правду, бо залишатися в невідомості означало тільки мучити себе. І вона вирушила до старого сараю, де, як їй здавалося, долинав голос, але коли вона відчинила двері, там не було нічого, лише пилюка, павутина, старі інструменти та запах вогкості. І вона вже майже вирішила, що все це їй здалося, але побачила на підлозі щось дивне – відбитки взуття, зовсім свіжі, вологі, наче хтось стояв тут буквально кілька годин тому, і її серце знову защемило, бо це могло означати тільки одне, що хтось живий ходив навколо її будинку вночі, і тоді вона згадала про голос, про те, що він звучав зовсім поруч, і їй перехопило подиху. Але найбільше її вразило те, що відбитки були схожі на ті, які колись залишав Данило, бо він завжди носив взуття на пів розміру більше, і вони мали характерну овальну форму, і Марта не знала, чи це параноя, чи правда, тож вирішила звернутися до єдиної людини, яка могла щось знати, до своєї матері, Ольги, яка останні роки жила майже відлюдно, рідко виходила з дому і замикалася в собі після смерті сина. Але, можливо, тепер, коли виник такий дивний слід, вона нарешті скаже правду, якщо правда взагалі існувала. Але мати зустріла її холодно, як завжди. І коли Марта обережно згадала про голос, Ольга змінилася в обличчі так різко, що Марта злякалася, бо в її очах з'явився справжній жах, такий, який не можна зіграти. І вона тихо прошепотіла, що Марті не слід про це говорити, що інколи голоси приходять з пам'яті, що смуток може давати привиди, але кожне слово її звучало так штучно, так напружено, що Марта зрозуміла – мати щось приховує, і не просто приховує, а боїться цього настільки, що навіть думати про це не хоче.
Але чому? Навіщо? Якщо Данило справді мертвий, чого боятися? І тоді Марта помітила, що руки матері тремтять, а очі тупляться в порожність, ніби вона пригадала щось, що не повинна була бачити, але на всі питання відповідала лише одне – «Залиш це». І це було настільки схоже на розпач, що Марта зрозуміла – правда є, і вона близько, але мати ніколи її не скаже, тож доведеться шукати самій.
Марта почала власне розслідування. Почала з того, що знову пройшлася шляхом, яким, за її відчуттями, міг пересуватися той, хто говорив її голосом, і сліди привели її до покинутого будинку біля окраїни міста, який колись належав старому мельнику, а після його смерті стояв пусткою, і коли Марта наблизилася до нього, її ліхтарик почав миготіти, хоч батарея була заряджена. І вітер здійняв такий гул, ніби будинок намагався попередити її про щось, але вона зайшла всередину, бо відчуття, що вона близько до розгадки, було сильнішим за страх. І всередині вона побачила дивне: на покритому пилом столі лежав чайник і дві чашки, чисті, нові, явно використовувані недавно, а поруч висів чоловічий плащ, мокрий після дощу, і серце Марті мало не вискочило. Тут хтось жив, недавно, або й досі, і коли в дальній кімнаті щось тихо скрипнуло, вона завмерла, тому що звук був важкий, обережний, немов людська хода, але вона не втекла, а пішла туди, хоч ноги тремтіли, і коли вона відчинила двері, у темряві хтось прошепотів: «Ти не мала приходити», і вона впізнала голос, але тепер він був не як нічне видіння, а зовсім поруч, живий, теплий, справжній, і тінь біля вікна повільно повернула голову, і Марта побачила обличчя, знайоме, рідне, те саме, яке вона бачила востаннє в лікарні 5 років тому, але тепер воно було старше, худіше, але абсолютно живе. Данило стояв перед нею, її брат, той, кого вона поховала, той, по кому плакала, той, про кого мати казала «не говори». І Марта відчула, що провалюється всередину себе, бо це було неможливо, але він був тут, і вона могла торкнутися його, але він відступив назад і сказав, що вона має піти, що вона не повинна бути тут, бо її життя може змінитися назавжди, якщо вона дізнається правду. Але Марта тільки зробила крок уперед і прошепотіла: «Ти живий. Чому ти не повернувся? Чому всі думають, що ти мертвий?» І тоді Данило подивився так, ніби бачив смерть упритул, і тихо сказав: «Бо я мав зникнути. Бо мене змусили». Те, що Данило розповів Марті, перевернуло її життя, бо виявилося, що в день аварії все було не так, як вона пам'ятала, що тієї ночі, коли вони потрапили в ДТП, чоловік, який виїхав назустріч, був не випадковим водієм, а людиною, яка переслідувала Данила вже місяцями, бо брат вплутався в історію, пов'язану з їхнім покійним батьком, який колись працював у місцевій раді і знайшов документи, що свідчили про величезні махінації місцевих чиновників, і батько збирався їх оприлюднити, але не встиг. Серцевий напад був постановкою, а після його смерті саме Данило знайшов ті документи і вирішив завершити те, що почав батько.
Але його вистежили, і в той день, коли Марта сиділа на пасажирському сидінні, Данило вже знав, що за ним женуться, і аварія була спробою ліквідувати його, але диво сталося, він вижив, проте злочинці зрозуміли, що він живий, і тоді він уклав угоду: або він зникає назавжди, або вся родина опиниться в небезпеці, і він вибрав зникнення, бо знав, що так врятує матір і сестру. І 5 років він ховався у підполільному будинку, міняв місця, жив мов привід, доки не сталося те, що він вважав неможливим. Вночі, коли електрику вимкнули і навколо була непроглядна тінь, він випадково підійшов ближче додому Марти, ніж мав, і не втримався, заговорив, але не думав, що вона почує. А тепер, коли вона знайшла його, усе могло повернутися, і він сказав, що Марта повинна зробити вибір: або забути, що він живий, і дати історії залишитися таємницею, або піти до кінця і викрити тих, хто ховав правду всі ці роки, навіть якщо це зруйнує сім'ю і поставить її під загрозу. А Марта довго мовчала, бо цей вибір був не просто складним, він був межовим, але вона знала одне – жити в брехні більше не могла. І коли Данило спитав, яке рішення вона приймає, вона відповіла: «Я оберу правду». І з цього моменту їхнє містечко вже ніколи не буде таким, як раніше, бо те, що мало залишитися похованим, нарешті вийшло на світ.